Спортсмени регіону змагалися на обласному чемпіонаті з греко-римської боротьби. Це вид спорту, який гартує характер і розвиває фізично.
Хотілося б подякувати нашим силам оборони за те, що ми з вами зараз маємо змогу зібратись тут і провести ці змагання, провести цей чемпіонат області, який стане вирішальним та відбірковим для подальших наших змагань, для чемпіонату України Ю двадцять три, в тому числі, який відбудеться безпосередньо в місті Дніпро. Це для нас особлива відповідальність.
Головний суддя змагань Микола Ставрінов розповів, що змагання відбіркові. Переможці та призери поїдуть на всеукраїнську першість.
Наша греко-римська боротьба е, е, на Україні, ми е, доволі е, успішно виступаємо. Е, ос- е, Ну, у нас е, двадцять третій рік був успішним. Ми зайняли друге місце на е, Кубки України серед областей і міст Ки- Києва, е, і третє місце на чемпіонаті в ком- в командному заліку. Бо, Ну, були у нас і чемпіони, це е, Кубка України е, Дмитро Васицький та Сергій Омелін, і багато призерів е, е, с- серед дорослих, я м- маю на увазі. Ну, а с- е, сьогодні ми побачимо наш резерв.
Борець Володимир Яковлєв тільки-но приїхав зі зборів, прийшов підтримати учасників. Вважає, що боротьба – один із найкращих видів спорту для хлопців.
У нас зараз е, йдуть відбіркові змагання на ліцензійні турніри, то ми зараз також тільки зі збору приїхав сьогодні вночі. Були на зборах в Хорватії, потім продовжувався у нас збор у нас на базі, то також тренуємось. В минулому році трішки не вийшло взяти ліцензію на чемпіонаті світу, програв там узбеку, узбеку три три і, так сказати, за шаг був від ліцензії. А в цьому році побачимо, як буде.
Під час змагань розіграли чимало нагород.